Вітаю вас, друзі! Це іще одне дуже і дуже важливе відео, яке я одразу попрошу вас поширити в соціальних мережах, тому що від вашого розголосу, я зараз кажу без перебільшення, залежить моя свобода. У попередньому відео, посилання на яке я залишу в описі до цього відео, я вже розповідав про те, що прокуратура просить дати мені 8 років позбавлення волі за сфабрикованим кримінальним провадженням, у якому є 0,0 доказів, за заявою проросійського колаборанта та тітушки, який належить замовнику трьох нападів на мене Геннадію Труханову, за заявою Сергія Щербіча. І ось учора, 19 лютого, 10 годині ранку, мені мали зачитати цей вирок, але відбулась безпрецедентна подія. Коли учора я зайшов до зали судових засідань, то секретар дала зрозуміти, що вирок вже написаний. Вона зателефонувала при мені судді і сказала, що всі вже є на місці, спускайтесь і оголошуйте вирок. Тобто він 100% вже був написаний. А коли він написаний, суддя зобов'язаний вийти його і оголосити. Проте через півгодини їй хтось зателефонував, секретарю, і вона сказала, що вирок не будуть оголошувати. Оголосять його тільки у вівторок, 23 лютого о 10:00 у Приморському районному суді міста Одеси. І це дуже незвичайна подія, тому що, як я вже сказав, коли вирок написаний, а він вже був написаний, суддя зобов'язаний вийти його і зачитати, оголосити. Але якщо він не вийшов і цього не зробив, це означає тільки одне: комусь дуже сильно не подобається те рішення, яке виніс суддя, яке він ухвалив, і хтось на нього дуже сильно тисне для того, щоб мене засудити і ув'язнити вже цього вівторка. Ця подія сама по собі безпрецедентна. Такого я ніколи не зустрічав, щоб були учасники процесу, був суддя, був вже написаний вирок, але він відмовився вийти його і оголосити. За моєю інформацією, про що я вже казав раніше, зараз на суддю чиниться надзвичайно великий тиск для того, щоб він переписав своє рішення, для того, щоб він мене засудив. І цей тиск здійснюється по лінії Офіса Генерального прокурора та Офіса президента, ну і з боку міського голови Одеси, замовника трьох нападів на мене і громадянина Росії Геннадія Труханова. Те, що Зеленський зараз бореться проти Медведчука і його команди, це, звісно, чудово, і я це обома руками підтримую, але в той же час команда Зеленського намагається нам закривати рота. Чи вірю я у справедливість, коли генеральний прокурор дозволяє собі, наприклад, ось отакі заяви?
Дивіться, по Стерненко підозра буде в будь-якому разі. Тому що все ж таки справа політично важлива.
Чи вірю я у справедливість, коли сам Володимир Зеленський без рішення суду фактично називає мене вбивцею?
Стерненко, ви ж знаєте, да, що на Стерненко там Ну, ми знаємо, це ж відкрита інформація, да? Що він вбив людину.
Чи вірю я у справедливість, коли риг і непокараний проросійський колаборант, який зараз є в команді Зеленського, Портнов, обіцяє, що мене скоро ув'язнять, хоча він не бачив рішення суду? Чи вірю я у справедливість, коли у президента працює заступником голови його офісу Олег Татаров, який особисто вимагав для мене довічного ув'язнення та захищав дружин моїх нападників? Чи вірю я у те, що в цій країні можлива справедливість, коли нею керують ось отакі люди? Ні, друзі, я в це абсолютно не вірю, але я вірю у вас. Я вірю, що вам не пофіг, що ви не проковтнете це свавілля, що ви не будете закривати на це все очі, і що ви своєю активною позицією покажете Зеленському, що він точно зараз воює не проти тих, проти кого він повинен воювати. Тому я зараз прошу у вас про дві речі. Перша — це розголос. Напишіть усюди про цю історію, поширте це відео в соціальних мережах і закликайте інших людей приїхати в Одесу в Приморський суд у вівторок о 10:00. І якщо у вас особисто теж це виходить, то також приїздіть до Одеси вже цього вівторка. В описі до цього відео буде ще посилання на івент щодо цього судилища, щодо оголошення мені вироку, і там, якщо що, ви зможете скоординуватись із іншими людьми для того, щоб було зручніше доїхати. Це саме той випадок, коли без вашої підтримки мені просто не обійтись. І ми із вами маємо показати їм, що ми не будемо терпіти свавілля, що ми не будемо миритись із телефонним правом і що ми маємо право не мовчати у цій країні, тому що саме через те, що я не мовчу, вони хочуть закрити мені рота, вони хочуть закрити мене до в'язниці. Я не буду тікати чи ховатись. Мені немає чому тікати чи ховатись, тому що я не порушував закон, тому що правда на моєму боці. І цього вівторка я поїду в суд і з відкритим обличчям зустріну той вирок, яким би він не був. Якщо він буде законним і мене виправдають, то тоді, друзі, це буде наша із вами спільна перемога. Але якщо ні, якщо вони все ж таки наважаться на оцей абсолютно тупий крок, то, друзі, це стане початком їхнього кінця. І я переконаний, що як би там не було, ми із вами здолаємо цих чортів.